Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас третє листопада і, як завжди, ваш улюблений бліц і питання виключно з ваших коментарів. Дивимося. Перше питання. Міністр оборони Росії Білоусов відвідав Північну Корею. І питання, чого хотів, чого туди поїхав, чого добився врешті-решт, як у них відбулося спілкування і що буде отримувати Росія від Північної Кореї. Так, позиція Північної Кореї щодо Росії. Ну, ми на коні, ми з тобою співпраці, все нормально. Все тут у них нормально, але Товстун вже отримав по шиї. Тут відбулася якась подія, ну, на арканах, звісно, не написано, хто це, але хтось Кім Чен Іну, ну, знаєте, як це прозвучало? Остерігайся, не розмахуйся, ну, не показуй якусь свою могутність, тому що все це може бути якось прикручено. Кім Чен Ин отримав по шиї, добряче, від, ну, від старшого брата, якщо, якщо хочете, від інших володарів світу. Ну, дивіться, такі десятка мечів, тобто йому навіть погрожують, що зупинись, що ти робиш, ну, от в такому плані. Тобто він налаштований допомагати Росії, добряче отримав по шиї, знаєте, як ото кажуть, колиться, але продовжує їсти кактус. І що буде далі? Ну, він буде допомагати, буде. Буде надавати зброю, але по людях тут виникло питання, тому що Північна Корея не задоволена тим, що відбувається з їхніми вояками, там, з їхніми генералами на території Росії. Вони вкрай от незадоволені, тому що очікувалося інше. Ну, припустімо, що вони там набудуть якогось досвіду, так, будуть такі там воїни могутні, але насправді так не виходить. І, по-перше, там є вже, ну, багатенько загиблих, на що взагалі Кім Чен Ин не розраховував, так? Ну, і тут питання про людей взагалі не стоїть. Тобто з людьми не так буде. Ось якусь допомогу у вигляді зброї давати буде, але вони в суперечці. В суперечці щодо людей, щодо великої кількості людей, ну тобто людей в формі, воїнів. Тобто він не буде надавати багато людей. Можливо, десь в когось іще щось дасть, але в основному це якась зброя. Ну і я хочу сказати, що Північна Корея затягує себе в якусь неприємну ситуацію з тим, що вона допомагає Росії. Ну, поки тут без змін, допомога буде. Далі. Ви питаєте, чи є загроза від води, ну, в плані гідроелектростанцій, Київській чи Канівській, чи може таке статися, що росіяни, ну, будуть атакувати і пошкодять, і що буде велика вода? Дивимося, чи є загроза для України від води? Є, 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 і дуже серйозна, і дуже велика загроза. Ось прийшов диявол, так? А ось у двійка. Два, два напрямки. Ну, це, можливо, що у нас на слуху? Київська гідроелектростанція і Канівська, здається, так, дві. Ось про оці дві станції, але дивіться, тут диявол є, це погрози, маніпуляція, торги. У мене таке відчуття, що Над нашими гідроелектростанціями загроза є завжди, але вони добре захищені. Сім жезлів – це захист. Вони захищені, але все ж таки, знаєте, як ідуть розмови, це як торг. Ну, як це виглядає? Ну, звісно, вона ж хоч війна тримає, триває, так, бомби летять, все є у нас, як то кажуть, важкі такі десь моменти, але все одно момент перемовин, він безкінечно триває між посадами різного рівня і між військовими в тому числі. Тому так. Тут якась як домовленість. Ось обирайте. Ми можемо вдарити, якщо ви не зробите щось. Або вдаримо, якщо ви щось зробите. Тобто, знаєте, тут тримають у напрузі. Тут мені не показана велика вода, що вона розлилася, поки ні. Але, знаєте, ось якби весь час загроза стоїть. От кожного дня стоїть дуже серйозна загроза. Ну, скоріше всього, тут, от, знаєте, вода водою, а мені падає, що більше загроза йде. Військове, ну, завод, я не знаю, підприємство, де залізо. Якийсь завод, от туди більше загрози йде. От туди точно можуть влучити. А поки мені вода не розливається, просто йдуть розмови і торги. Добре, ну це ж питання, яке ну, задають щоразу і щоразу, зважаючи на те, що там буде в грудні, здається, якесь зібрання і ще одне, ну і чи приймуть Україну в НАТО до Нового року. Не знаю, звідки ви це берете, ну, я думаю, що ні. Ну запитаємо Аркані, ви питаєте, я запитаю. Чи приймуть Україну в НАТО до Нового року? Ні, ні, ні. Каже, якщо це станеться, це станеться набагато пізніше. Аркан Зірка, вона віддаляє події. Двійка жезлів. В цьому питанні є розбіжності, тобто хтось кричить соває ногами, так, треба прийняти, а хтось каже ні. Тобто тут є два шляхи розвитку подій. Але те, що це питання мусується безкінечно, що його з різних боків розглядають, при яких умовах це буде виконано. Тобто аркан стабільності, це питання стабільно розглядається, але так, щоб сказати, що до Нового року Україна при якихось там певних умовах вступає в НАТО, там, чи якесь запрошення отримує, ні. І я не думаю, що це відбудеться одразу після Нового року. Тобто це, це колись буде вирішуватися, але ні. І взагалі, я вам колись давно, ми робили розклад такий, ось в яких альянсах буде Україна. Я вам казала, що ось якось, чи це буде НАТО, чи це буде Є С, а якісь інші альянси, які будуть об'єднувати декілька країн. Ось в оці альянси ми будемо вступати, ми будемо триматися за них, і це для України буде добре. Тому НАТО зараз ні. Багато разів ви питаєте, щоб я розглянула загрозу життю нашому президенту Володимиру Зеленському. Я фактично цієї теми торкнулася, можливо, один раз колись давненько, більше не переглядала. Але питаєте, тому подивлюся, чи є загроза. Те, що загроза є, і дуже жахлива, це так. Рицар мечів, тобто його життя безкінечно знаходиться під загрозою, ну, в різних моментах, так, це якісь замахи. Навіть якщо намагаються, ну, припустимо, кацапи хочуть вдарити по Банковій, так, то це має відбутися саме тоді, коли там є президент, так, так, це ціль номер один – знищити Зеленського. Ну, але наразі, бачите, після цих всіх арканів, тут погані аркани, король мечів, десять мечів, смерть, але стоїть шість жезлів, це коли, ну, знаєте, як я вам скажу, Що б не робили, які б не робили на нього замахи, а замах може бути дуже серйозний на нього, можливо, якась втрата здоров'я. Ну, але цій людині, ну, як то кажуть, не по судьбі бути вбитим. Не по судьбі просто бути вбитим. Викарабкається з будь-якої ситуації, загроза життю дуже серйозна, я повторююся, але жити він буде. Слава Богу. Ну і питання, яке буквально накрило і напружило всіх. Ви мені в особисті пишете, і навіть телефонуєте і пишете. Ось прозвучала така фраза від президента, що він готовий поступитися територіями, аби була закінчена війна. І всі, звісно, почали, ну, переживати, що а як же ж, навіщо ж тоді скільки смертей, що тоді ми віддамо і Херсонську, і Запорізьку область, і частину Харківської, тобто то все, де зараз є кацапська лапа, де зараз є е, окупанти, то все вже лишається е, Росії, і таким чином ми закінчуємо війну. Ну, знаєте, я вам хочу сказати, треба дуже уважно переглядувати і переслуховувати, ну, те, що кажуть високопосадовці, і заяви президента в тому числі. Я, наприклад, багато разів переслухувала, навмисно, уважно переслухувала. Ви знаєте, там не прозвучало, що ось буквально всі території, як я вам сказала, де зараз є кацапи, вони мають бути віддані. Ні. Всі території ні. Мова йшла не про всі території. Зараз запитаю, чи дійсно президент готовий віддати всі території, які зараз окуповані, росіянам в обмін на мир? Ні. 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 Ну, по-перше, тут пройшов диявол. Це коли, знаєте, якісь, ну, маніпуляційні вкиди. Ну, як хочете, не так розцінена сама промова. Не так зрозуміло, не так подано, чи що. Тобто тут так, тут є момент, коли ми можемо поступитися чим. Але те, як я вам і казала, те, що нам цінне, але воно окуповано давно. От цими територіями ми не те, що поступаємося, віддає, віддаємо кацапам їх назавжди. Ми їх просто тримаємо на дипломатичну домовленість, і це буде тривалим шляхом. Але те, що окуповано було з двадцять другого року, те має повернутися. І я вам казала, ці території стануть предметом торгів. Курська область, де наші дуже добре, міцно тримаються, Белгородська область і, врешті-решт, оті санкції, які Захід створив для Росії. Так, значить, чи будуть, давайте так задам питання, чи будуть врешті-решт найближчим часом, ну, найближчий час, ну, це я не маю на увазі завтра там, чи до кінця року, ну, таке обозриме наше майбутнє, коли от зараз триває ця війна, чи будуть повернуті ті території, які окуповані з лютого двадцять другого року, чи будуть вони повернуті? Ну, ось бачите, рішучі кроки, трійка жезлів, за допомогою, ну, виходить тавтологія, за допомогою допомоги, тобто нам допомагають ці території повернути. Так, вони це якби невеличке, ну, порівняння, в порівнянні з тим, що вже було захоплено раніше, в порівнянні з усією територією, так, якісь землі, якісь території. Дивіться, я питаю про землі і випадають пентаклі.
Три території, які я завжди вам називаю, що розбите серце, серце плаче по три мечам. Луганськ, Донецьк, Крим. Три, три території. Ми їх не можемо забрати військовим шляхом. Не можемо. Це дійсно правда. Це мається на увазі ці території. Не можемо. Але сила забрати інші території за допомогою наших союзників у нас є. Так що, знаєте, не панікуйте. Я знаю, що люди на лівому березі Дніпра, я знаю, що е, Запорізька область, люди дуже переживають, ну як так, ми чекали, врешті-решт, скільки воїнів наших полегло. Невже це так от просто віддадуть і будуть колись дипломатичним шляхом повертати на протязі десяти років? Ні. Підождіть, як то кажуть, не біжіть попереді поїзда. Все владнається, домовляться. Далі, всіх зацікавив візит Шольца, канцлера Німеччини, до України, і всі звернули увагу на ту валізу. Тут, знаєте, мало запитань про те, саме чого він приїхав, але що ж було в тій валізі, що ж було? Ну, звісно, з гумором так кажуть, можливо, невже він возить ту саму валізу за собою, як той Путін возить, да? Такого сріблястого кольору. Можливо, там ядерку привіз, чи що він там привіз, той Шольц запитаємо, що було в тій валізі, чому ж та валіза не дає спокою нікому? Шольц в валізі що привіз? Що було в валізі? Купа паперів. десять пентаклів. Ай, купа паперів на різні випадки життя. Про допомогу. Арканів багато, тут є і король жезлів, четвірка кубків, вісім мечів обмеження, дев'ять пентаклів, знову ж таки, да, уявляєте, вісім мечів, дев'ять пентаклів, башта. Про що йде мова? Звісно, там були папери. Причому папери були наскільки цінні, що нікому, ніяким помічникам, ніяким там, хто там його захищає, хто там його прикриває, звісно, така особа, ніяким довіреним там особам він не може довірити ці папери. Вони занадто цінні. В цих паперах йшлося про допомогу Україні. Але про допомогу, знаєте, як, от дивіться, якщо ти обереш такий шлях, ми допомагаємо так. Якщо ти обереш такий шлях, так. Якщо ти обереш такий шлях, допомога буде така. Тому й багато цих паперів, тому що розглядали вони вдвох декілька напрямків розвитку подій. Як буде закінчуватися війна, як вона буде, ну, рухатися, в якому руслі, які будуть узгодження, погодження, що ми будемо, ну, відновлювати, як ми будемо допомагати. Тобто допомога буде, да? Обов'язково, я тобі привіз допомогу, але шляхи, які ведуть до трансформації. Ви зрозуміли? Тобто декілька папок, в яких в кожній інший випадок, інший випадок якийсь. Отак от. Тому тих паперів і багато. Давайте тоді, знаєте, запитаємо. А, Це суттєва допомога, чи це знову бла-бла-бла? Ні, це суттєва допомога. Це дуже суттєво. Дивіться. Ми тобі допомагаємо, туз жезлів, це дуже активна робота, це рух, це просування, трійка жезлів, я вам завжди про неї кажу, це дуже рішучі кроки, сплановано, заплановано, і ми вже до них ідемо. Знову ж таки, шість, шість пентаклів – це аркан і є допомога, дуже активна, це не слова, це дії. Дії, вони прописані на папері, але чекають трансформації, тобто який шлях ми оберемо, що буде мінятися, яким чином буде мінятися, таким чином ми будемо діяти. Тобто це не балачки, це не просто папірці, це реальні дії. Ну, але треба обрати шлях, отак от. Ну і давайте так. А чи буде обрано Україною той шлях, який задовольнить, ну, нас, українців, врешті-решт? Ми ж господарі країни. Сила. Ну, так і так. Ну, дивіться, бачите, які добрі карти випадають. Сила, ну це, звісно, сила, тобто достатньо сил, аби рухатися вперед, за допомогою партнерів, тобто трійка кубків – це об'єднання за тих людей, які разом з нами. І знову ж таки, вісім пентаклів – це аркан, який показує дуже ретельна робота. Ну, це не буде так, от просто так, знаєте, вхопили будь-який варіант, ну, поступитися територіями та й поступитися. Ні. Все буде дуже ретельно зважуватися, будуть враховуватися всі моменти. І щодо того, що якщо ми зараз зупинимо війну на тих кордонах, що є зараз, то ви можете уявити, я навіть не військова людина, але всі ми уявляємо, що буде надалі. Так? Росія перепочине і знову рушить. Тому, тому тут буде дуже зважений і розумний вибір. І я дуже велику маю надію, як і ви в тому числі, що воно буде на користь для України і для України. Так, перейдемо до повстання в Грузії. Немаловажний такий момент, важливий момент. Грузія. Там повстання, так, ви всі читаєте новини, тобто люди хочуть в Є С, але проросійське керівництво, хто там є, раптом сказали, що ми це заморожуємо, і поки Є С ніякого не буде, і буде так. Звісно, люди вийшли на протести, мітингують і хочуть, щоб вони рухалися ем, як далі. До речі, мені так дуже приємно розуміти і знати, от я дивлюся і по телебаченню, і так в мене є знайомі, знайомі, і у вас теж всіх пороз'їжджалися, да? Грузини молодці. Просто малесеньке тут візьми те ж саме мовне питання. Та зовсім не лунає російська мова. Практично ніде. Вони розмовляють своєю рідною мовою, грузинською, так, і англійською мовою. Тобто люди якось націлені до здорового глузду. Вони не є росіяни, вони є грузини. Вони розмовляють рідною мовою і вивчають мову, яка є міжнародною. Я вважаю це абсолютно правильним. І ми також, як українці, ми маємо всі до одного, до єдного знати українську свою мову, спілкуватися. У нас має бути документація українською, назви, все, і ми маємо вчити англійську мову, тому що це мова, на якій розмовляє весь світ. Все дуже просто. Так, Грузія. Давайте так подивимося. Шлях в Європу.
Вони будуть продовжувати це. Ну, у них, знаєте, суспільство трошечки розкололося. Ну, не трошечки, а добряче. Тобто є частина людей, які дійсно за інтеграцію в Євросоюз, до Європи, а є така частина, тут, бачите, <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят. Є такі, а є такі. Там якась частина і там якась частина, які хочуть, ну, лишитися, припустимо, бути з Росією, продовжувати цей шлях. І випало вісім мечів. Вісім мечів до сонця. Це, знаєте, це мені дуже нагадує Україну. От дивіться. Для того, щоб отримати своє сонце, для того, щоб отримати успіху, Грузія буде точно так же, як Україна, проходити якісь шляхи, якісь, ну, безкінечні обіцянки, безкінечно якісь їм влаштовують екзамени, безкінечно якісь реформи в країні. Тобто оцими Майданом, що в них зараз відбувається, оцими повстаннями не буде так, що ось перемогли люди, які хочуть інтегруватися в Європу, і зараз вони в Європі. Ні. На жаль, ні. Це наскільки тривалий шлях? Майже такий, як в Україні. Роками. Роками. Тому що безкінечно щось не то. Не то пальто, як кажуть. І так треба зробити, і так треба зробити. Ну, я не бачу поки Грузію в Євросоюзі. А що тим часом Росія? Давайте так, аби м, заглушити оцей їхній порив, аби притиснути, чи буде Росія використовувати свою армію? Ой-ой-ой, а Росії це невигодно. Ой, як невигодно. Вони б хотіли б, звісно, взяти меча і задушити оце повстання на корню, але не можуть, як то кажуть, своя, е, <laughs> своя сорочка ближче до тіла. Чому? Тому що якщо Росія це почне, аркан мир – це багато інших країн. Якщо Росія буде стримувати оце повстання військовим шляхом, тобто, ну, безпосередньо російськими силами, тоді це визове купу таку незадоволення, і в багатьох інших, ну, скажімо так, республік, теж їхній Карабах, та ж їхня Чечня, і ще там багато республік, вони можуть якби, ну, висловлювати своє незадоволення. Тому Росія, якщо може і допоможе проросійським там партіям, які є в Грузії, то дуже таким невеличким, чимось незначним, четвірка пентаклів. Ну і Росія, знову ж таки, вона не може в Грузію вводити війська, тому що ж, ну, не може Росія, ми вже знаємо, да, розтягнутися, і Асаду допомагати, і проросійським угрупованням в Грузії допомагати, і туди дати танки, і туди війська. Кишка тонкувата у росіян. Не можуть вони це робити. Тому що буде відбуватися надалі в Грузії? Ну, такі емоційні моменти ще будуть, ще воно ще не затихає в них. Воно, звісно, трішечки як притихне, але якісь спалахи все одно ще будуть. Тобто, що для Грузії? Російських військ я там не бачу, які б задушили це повстання. Воно таке якесь вяле й буде, але я не бачу, щоб країну прийняли в Євросоюз. Оце таке наразі.
Росія дуже боїться цих протестів. От, і поки ці заколоти, ці повстання, вони будуть, ну, знаєте, як оте вогнище. Хтось підкине дрова, воно спалахує. Трошечки дощик приморосить, чи не звертають увагу, воно так собі жевріє. Але, ну, ось поки так. Далі, є думка, що Трамп намагався домовитися з Путіним. Я таких не чула моментів, але ви пишете, це ваші коментарі, наголошую. Це ви питаєте, мені ставите такі питання. То я читаю, є думка, що Трамп намагався домовитися з Путіним, а той не погодився на якісь умови, які йому висуває Трамп. І ось. Чи може в зв'язку з цим Трамп надати Україні все, аби Україна впоралася? Тобто військовим шляхом. Ну, можливо, це стоїть і питання, чи надасть Америка Україні томагавки. Давайте запитаємо, чи насправді був такий момент, коли Трамп намагався домовитися з Росією? Ну, скоріше всього, ні. Як вам сказати, спілкування в них є. Ну, вони ні про що зараз не можуть домовлятися, я ж вам казала, Трамп не є президентом, і дай Бог йому ним стати. Дай Бог стати. Тому що тут все під великим сумнівом, дивіться, тут двійка мечів, це дивіться, чи розмовляли, ми питаємо, чи ні. Закриті очі. Вони про щось розмовляли, розмовляли, розмова була, але ультиматуму іще ніяких не виставлений. Ну, Трамп ще не може е, наскільки вмикнути свої повноваження, е, хоч і Байден йому вже якби, ну не то, що допомагає. У мене таке відчуття, що Байден стеле Трампу як доріжку якусь. От ти можеш виконувати отакі дії. Я починаю, а ти продовжуєш. Ну, але ж до інавгурації ще не може бути нічого поки ще такого. То я не можу сказати, що тут е, Трамп тисне на Путіна, аби той завершив війну, ну хоч на якихось умовах, хоча б українських. Ні, поки цього нема. Ну тоді так ще запитаємо, перевіримо. А чи надасть Трамп Україні оті томагавки? Чи надасть? Я не думаю, що це будуть томагавки. Випала луна. Сумнів, страх, подвійне дно, але він надасть, можливо, це щось схоже на аркан вибору. Тобто я тобі дам ресурс, дам, тут є туз пентаклів, але луна. Скоріше всього, це не, не самі томагавки, можливо, якась інша є зброя, <laughs> я не знаю, але це теж немало. Америка дуже багато нам дає допомоги, ну, але це не томагавки. Добре. Питання наступне. Чи буде удар орешником отим, бояришником, орешником по Києву? Це, можливо, ви прив'язуєте це питання до того, ну, загрози Зеленському, да, загроза життю нашому президенту. Чи буде удар по Києву орешником? Чи станеться так? Чи це буде орешник той?
Ну, те, що удар по Києву буде, це так, ну, але, бачите, тут є, бачите, в мене на Росію завжди випадає рицарь кубків, який, ну, просувається, бо тут кольори, як в російському прапорі, але випадає паж мечів. Тобто це, знаєте, це не такий прям вибух. Пам'ятаєте, як ми говорили, що може бути декілька тих орешників. Ну, я не, тут мені не показує, що це, знаєте, от прям прилетіло на Банкову в Київ, чи, ну, не на Банкову, а, або взагалі десь в Київ. Ні, воно може бути якийсь сукупний удар, сумісний, припустимо, орешник, там ще якісь ракети, якісь ще шахеди, але це не, не масований удар по Києву орешниками цими. Ні. А вони, знаєте, вони, можливо, і могли б, ну, хотіли б це зробити, але вони розуміють, що цей удар буде мати для них дуже серйозні наслідки. Дуже. Питаю, чому? А вони кажуть, ну, а каже, потім їм, каже, наступить таке обмеження, що вони взагалі не зможуть вести, ну, далі якби війну. Ну, таке. Удари по Києву будуть, але це не купа орешників, ні. Щось інше. Далі, отаке питання цікаве. Ми спостерігаємо, як там Ердоган допомагає сирійцям впоратися з росіянами, да, в Сирії. І тут на фоні, на тлі цього виникає у вас таке питання. А ось чи може Ердоган вести свої війська до Криму, аби захистити кримських татар? Чи може таке статися? Ну, ви розумієте, це таке, це припущення. Ми просто <laughs> питаємо, що може бути, що ні. Так? А зараз на фоні цих подій, що відбувається, вже, я думаю, вже нічому не можна здивуватися. Так, Ердоган і Крим. М. Ердогану Крим дуже і дуже важливий. Оце сам Ердоган, він як маг, він дуже б хотів би, і, і тут і рицарь жезлів, і колісниця, йому б от дуже б хотілося мати управління над Кримом. Це в нього, ну, розумієте, це прям, е, як тут стоїть аркан маг, тобто зараз він робить все для того, аби він мав туди, ну, якби якусь можливість. Йому дуже це важливо, що він хоче. Ой-ой-ой, і він не хоче і море контролювати. Сім кубків – це як багато води, багато можливостей, які йому, ну, потрібно і для торгівлі, і для будь-яких інших цілей. Крим Ердогану, можливо, він навіть йому важливіший, ніж Путін, ніж Путіну. І він хоче, дуже хоче. А ну, чи введе війська туди? Ні, війська він не введе, трійка мечів, але якимись ресурсами, дев'ять пентаклів, так, і трійка жезлів, він буде приймати дуже активну і рішучу участь, і дії буде застосовувати, щось приймати буде, аби Крим вийшов із-під управління Росії. І що буде?
Він наскільки буде активно вмикатися, от коли стане кримське питання, от знаєте, отак гучно, номер один, ось всі вже займаються Кримом, що там без Ердогана ми не обійдемося. Напряму я не бачу, щоб він туди війська вів, але чимось іншим буде дуже-дуже-дуже допомагати. А потім він буде мати вплив на е, Крим. Ну, як ми і раніше дивилися, що Крим, він якби лишиться автономним якимсь, але все одно якийсь вплив, ну, я не знаю, як це назвати, як управління буде не однієї країни, не однієї. І це не буде Росія. Звісно, це не буде дуже швидко. Ердоган Крим не віддасть кацапам. Ні. Стане гостро про те питання, він буде туди докидувати всіх зусиль, і фінансових якихось, ресурсних, і, звісно, що це дипломатичний якийсь тиск. Ну, і коли це станеться, тоді, звісно, він буде претендувати, ну, на якесь управління Кримом. Так це буде. Крим Ердогану дуже і дуже потрібен. Ну і ще одне питання, ми з вами сьогодні подивимося про Курську операцію. Курську операцію, так? Чи наші війська будуть просуватися, чи буде зі сторони Курська удар, припустимо, або просування в сторону Москви, чи так все зупиниться, чи вийдуть. Ну, дивимося. Курськ. Маловато інформації зараз ми бачимо про те в мережі, то подивимося самі. Наші в Курській області плани. Наші очікують дуже серйозну допомогу. Дуже серйозну допомогу чекають. Дуже серйозну в тому напрямку. І є плани певні, ну, більше не будемо казати, є певні плани. Згортати Курську операцію навіть думок таких немає. Що наші там будуть робити? Я не можу сказати, що вони прям кинуться зараз на Москву, підуть прям ходою, ні. Невеличка якась, якась вигідна позиція, дивіться, але вона дуже невелика. Так? Король жезлів – це активація, розумний план, розрахунок, маг – це є можливості оцей розрахунок втілити життя, але він, розумієте, він заздалегідь якийсь невеликий. Тобто я не можу сказати, що будуть захоплені якісь величезні території. Ні, це якийсь дуже вдалий такий, якась, ну я не знаю, висота, не висота, а щось дуже вдале, де наші можуть там зачепитися і дуже-дуже-дуже міцно тримати позицію. Ні, я не бачу, щоб виходили, я не бачу, щоб згортали ту операцію, масованого просування ні, але є тверді позиції. Надалі. Все залежить від рішення світових лідерів, як вони будуть вирішувати. Ну, це знову ж те, що ми з вами говоримо, те, що ми з вами товчемо до безкінечності. Наші там будуть триматися, буде серйозна допомога. Ну, звісно, це важко, звісно, там є і втрати, і все це, це війна, вони ж не до те, що на блини поїхали. Звісно, їм там важко, триматися будуть, але все залежить від рішення Всесвіту, яким чином буде закінчуватися війна. Курськ іде на торги, він буде повернутий, повернутий в рідну гавань.
Через деякий час в обмін на територію одне й те саме мені показують і все. Каже, отдамо в обмін на території, ну, які біля води. Ну, біля води це м, Херсонська, Запорізька область. Да, територія, яка біля води. Тому що м, в Курській області, наскільки я розумію, там географічно ніяких морів немає. А мені кажуть, ми будемо виходити, але в обмін ми дамо те, що біля води, а тоді е, віддамо їхню м, Курську область. Ну, отакі у нас справи. Добре, я вам дякую за увагу, за ваші коментарі. Мені дуже приємно їх перечитувати. Тримайтеся. І до наступної зустрічі. До побачення.